Всім привіт! Як то кажуть, знов за рибу гроші. Або, інакше кажучи, знов розмова сьогодні про розпорки. От, значить, останнім часом фірма Ріккар, розпорками якої ми зазвичай більше за все торгуємо, стала трошечки поганенько працювати. Там і людей в армію позабирали до війська, і тобто воюють хлопці. Та й, скоріш за все, просто бажання у декого нема працювати уже, не знаю, в чому там справа, то таке, мої припущення. Але тут вилупився ще один виробник. От. Не буду казати навіть, де воно, що воно і як. Тут хлопці що зробили? Вони тупо взяли розпорку фірми Ріккар і скопіювали. От. Ось верхня і ось нижня. Зараз ось я розмотаю і продовжу. Чесно кажучи, мені лінь повністю розмотувати їх тут все. Тому я розмотав половинку верхньої, половинку нижньої. Ну і для порівняння візьму фірмові розпорки Ріккар. Ось так воно наразі такий вигляд наразі має розпорка Ріккар. То була верхня, ось нижня. Значить, про всяк випадок хочу додати. Ці розпорки підходять верхня на Сенс і на Ланос, тобто оці верхні. Нижня тільки автомобілі Ланос з моторами або 1.5, або 1.6. Ні на які Нексії, ні на які Кадети, Opel Vectra і так далі воно не підходить. Навіть не намагайтеся. Так, ну тепер продовжу. Значить, нижня. Ще раз добавляю, повторюю. Нижня розпорка в даному випадку відео для автомобіля Ланос. Ні на які інші автомобілі вона не підходить. От. Одинаково що стає і на Ланос 1.5, і Ланос 1.6. Хай йому грець з цією пленкою, я вже замахався її обдирати.
Ну, звісно, як для пакування, то добре. А як для огляду, то й не дуже. Незручно. Так, що ми бачимо? Ну, про розпорки для Ланос фірми Ріккар є окремий огляд на нашому каналі. Там можна все це уважно роздивитися. В даний момент розмова піде про цю зелену. Що хочу сказати? Ось пішов, взяв штангель, щоб зразу і вимірювати. Перше, діаметр труби. Ну, по-перше, на вагу. Звісно, це не точне. На вагу воно, я думаю, що одинаково. Ну, знов таки, це не точно, тому що самі розумієте, що тут 27 діаметр, а тут 25. Ага. Діаметр труби трошечки менший. Тут 25, тут 27. Далі пластина оця зелена. Що там? 3 ровно. Оригінал Ріккар 2,5. О як. Ця пластина в зеленій товща, ніж у рікаровської. Значить, далі болт стяжний або регулювачний, як хочете його так і називайте. Ну, тут відкрию невеличкий секрет. Оці болти використовуються від таврійської рульової тяги, і вони кругом одинакові. Що у фірми Ріккар, що у цих, такі самі болти ми продаємо в своєму магазині <clears throat> в розділі «Ходова частина для Таврії». <clears throat> Так що я тут можу із впевненістю сказати, що вони абсолютно одинакові. Єдине, що відрізняється, то що рікарівці окремо фарбують одну половинку і іншу, а потім скручують. А тут взяли болт, все докупи скрутили, а потім пофарбували. Тому он і на різьбу трошечки фарба потрапила. Так, далі. Далі, далі, далі. Я колись стикався з тим, що люди робили аналогічні вироби, так вони брали просто цю гайку і приварювали до труби. Ні, тут зроблено не так, гайка все ж таки залишилась рідна на місці. Так, про всяк випадок додам, що тут різьба ліва і права, тобто крутити доведеться довгенько.
Так, ось видно. Різьби там доволі таки багато. Вона туди вглиб уходить, ну, міліметрів на 25 не менше, аж хоч приблизно прикину штангелем 20. Ну, на 20 міліметрів вона туди заходить. Тут втулка запресована і, як мені казали, вона ще й приварена. Ага, тут фарбою зафарбована, тому не видно. Просверлюють трубу, сваркою приварюють, а потім зачищають на наждаку і зафарбовують. Цей момент мені подобається, зроблено нормально. Так, ну а взагалі, звісно, видно, чим відрізняється дороге від дешевого. Не тільки якістю використаних матеріалів, а ще й тим, як воно робиться. Ця гнулась на станку. Тобто станок трубогиб, і він зігнута вся труба як на станку. Тут явно воно, ось видно, трошечки не дуже акуратно зігнуте, але геометрія співпадає. Тобто довжина, всі розміри співпадають. Далі якість фарбування. Ну, фарба теж. Фірмове тут фарбування порошкова фарба, так що, яка запікається в печі, вона тримається добренько. А тут, звичайна нітроемаль, яка ось береш і шкарябається, в принципі, аж бігом. Чим завгодно. Ну, то я думаю, що якість фарбування, особливо на нижній розпорці, то така собі історія. В принципі, як мені, так мені було б абсолютно байдуже, якого вона кольору, особливо нижня. От. І як вона, чи якісно вона пофарбована. От. Тут з торця стоїть заглушка. Знов таки, як мені сказали, вони використали точно таку саму заглушку, як на фірмі Ріккар. Тобто, що ми бачимо? Тут геометрія вся витримана, скопійована майже повністю. І тут вигиб то також є, це зроблено спеціально, щоб легше її було ставити на машині. От. Але використана трошки тонша труба на 2 мм. От. Так, а товщина стінки труби. А ну на рікарівській ми не роздивимося. Тут зроблено абсолютно інакше, і ми товщину стінки труби ніяк, мабуть, не побачимо. Хіба що можна виколупати, спробувати заглушку.
Якщо вдасться. У мене ножа, крім цього, більше ніякого нема. Блять, ні. Ніж зламаю, заглушку не виколупав. Ну так, судячи з того, що вага однієї розпорки від іншої, якщо і відрізняється, то дуже незначно, що руками так запросто і не помітиш. То я думаю, що товщина стінки там, скоріш за все, така сама. Це що стосується нижньої розпорки. Ще раз, вже вкотре скажу, вона підходить для автомобілів Ланос з двигуном 1.5 і Ланос з двигуном 1.6. Більше ні на які машини і пхать не варто. Зрозуміло, що за допомогою болгарки сварки можна що завгодно, куди завгодно притулити, але тоді навіщо купувати, коли можна і самому зварити. Так, нижню прибираємо, тепер буде верхня. Верхня. Ну, в принципі, я думаю, що тут буде, щось мені підказує, що тут я побачу, скоріш за все, точно те саме. Ай! Ще й по пальцю собі пройшовся. А це про що каже? Працювати треба в рукавичках, а не голіруч. Ну, а скільки я ж наразі не працювати взявся, відео знімати, тому перчатки не вдів. Ладно. Техніка безпеки то таке. Так, ну тут все так само. Труба така сама, як і на нижній було 25, 27. Метал 3. Ух ти, 3. А там було 2,5, да, на нижній. І тут 3. Так, метал, значить, одинаковий. Ну, тут, я думаю, всі помітили. Абсолютно скопійована фірмова розпорка. Зварювання. В принципі, що там насрато, що тут насрато. От, дуже великої акуратності немає зараз і на фірмових розпорках. Ну, в принципі, це не так суттєво, важливо, щоб воно міцно трималося.
От, проварка тут по всьому кругу, так що тут нормально. Тут так само по всій довжині шов є, усі шви є, так що тут з цим проблем нема. Тобто проварка якісна, геометрія співпадає майже на 90% точно. Косинки ці трошки під різним кутом зроблені. Ну то взагалі ніяк не. По цінах зелені розпорки трошечки дешевші, ніж рікаровські. Ну, вони дешевші, ніж Ріккар, але дорожчі, ніж деякі з дешевих, якими ми торгували і раніше. От. Ну, то вже як виробник сам собі придумав, так, чи як вирахував, я ж не знаю, як вони цю ціну придумують. Так воно і є. А це те, що я хотів сьогодні показати, що у нас таке є нове. В принципі, мені подобається, як зроблено. Окрім хіба що якості фарбування. Да. Ну, не порошком, не порошкова фарба тут, з цим нічого не зробиш. Вона шершава така, не гладенька. Ну, то не саме головне. Тобто вона буде шкарябатися. Ну і все, як і завжди. Посилання на сторінку з цією розпоркою буде і в кінці відео, і так само в описі. От. Такі у нас новини на сьогодні. Дякую за увагу. На все добре.